Спеціальність музичне мистецтво. На уроці педагогіки ми створювали власні блоги, і у кожного була своя тема. Моя тема звучить так: лицарське виховання в середньовіччі. Що таке лицарське виховання взагалі? Це система виховання синів світських феодалів у середньовіччі, яка мала на меті виховання професійного воїна. В лицарському вихованні були закладені ідеї жертовності, слухняності і особистої свободи, а також елементи передваги над іншими станами. Я склала невеличкий план. Тут є підпункти, яким було сімейне виховання лицарів, хто такі лицарі-зброєносці і як проходила посвята в лицарі. Але загалом я розкажу трошки більше інформації. Якщо ми зайдемо на цей сайт, ось, тут, власне, буде пояснення, що таке лицарське виховання, яке я тільки що озвучила. Ось, етапи виховання. Перший етап до семи-восьми років у сім'ї, тобто виховання лицаря проходило саме в цей період часу у родині. Другий етап при дворі сеньора, це відбувалося до чотирнадцяти років, це вже були пажі. Третій етап до двадцяти одного року зброєносці. Четвертий етап після двадцяти одного року, коли, власне, і відбувалася посвята. Сімейне виховання лицаря. Інститут лицарства був встановлений приблизно в десятому столітті, звідти і можна брати початок виховання лицарів. Взагалі титул лицаря надавався військовим е, чинам, але термін використовується і для позначення знаті та землевласників. Виховання молодого лицаря починалося з самого народження, оскільки, щоб отримати титул, він мав народитися в знатному роді. Але м, були винятки, титул можна було отримати і за бойові заслуги. Виховання відбувалося за допомогою військових ігор та занять, які мали підготувати до майбутнього навчання маленьких хлопчиків. Виховання на цьому етапі, вихованням на цьому етапі займалася жінка. Пажі. Семирічним хлопцям надавався титул пажа, і вони віддавалися під опіку інших лордів, феодалів, лицарів, де виконували обов'язки пажа при дружині сюзерена. З цього віку з'являється режим тренувань, до якого входило полювання.
Як звичайне, так і за допомогою собак, приручених ловити хижих птахів, та академічне навчання із священниками. Поступово молоді лицарі починають допомагати старшим лицарям, носять їх зброю та обладунки, займаються їх чисткою, піклуються про коней і пакують багаж. Пажі супроводжують лицарів навіть в далекі походи. Старші пажі тренуються з найкращими майстрами меча, а також кавалеристами, списниками, вивчають військове ремесло, рідко використовуючи справжню зброю, найчастіше це була дерев'яна. Зброєносці. Коли хлопцю виповнювалось п'ятнадцять років, він стає зброєносцем. Одразу ж відбувається релігійна церемонія, для, де, де зброєносець приносить клятву на мечі, висвяченому священником, в якій він клянеться служити своєму сюзерену та виконувати його накази. На цьому етапі зберігаються тренування та навчання, але основною метою є вдосконалення семи лицарських е, чеснот. Так, які були етапи е, засвоювання е, цих наук, які взагалі у лицарів були науки, що вони вивчали? Е, верхова їзда, фехтування, володіння списом, плавання, соколине полювання, складання віршів на честь дами серця та гри в шахи. Як відбувалося посвячення в лицарі? Посвячення в лицарі відбувалося в повноліття, тобто коли чоловіку виповнювався двадцять один рік. Але зброєносці теж могли бути посвячені, якщо проявляли хоробрість та ефективність в бою. Посвячення найчастіше відбувалося у свята – Різдво, Великодень, Вознесіння. А ніч лицаря перед церемонією найчастіше супроводжувалася його молитвою. Вдень під час церемонії лицар приносив клятву та сюзерен мечем торкався його плечей. Хоч посвячувати в лицарі міг будь-який лицар, але, але найчастіше обряд виконували родичі або сюзерени. Також на цьому сайті є інші джерела, які можна відвідати і почитати додаткову інформацію по моїй темі. Так, в мене є посилання на відео «Феодалізм лицарі середньовіччя».
Зародження феодалізму. В середині дев'ятого століття у спробі об'єднати Західну Європу Каролінгська імперія розпалася, а набіги
Тобто в цьому відео можна, можна детальніше дізнатися про лицарів, де вони розташовувалися, от, і чим вони, власне, займалися.
Саме тому я й обрала це відео. На всі питання зі свого блогу я відповіла, а також приготувала невеличке опитання, яке звучить так: у якому віці відбулась посвята в лицарі? Ось, його можна пройти і відповісти. На всі питання зі свого блогу я відповіла. Дякую за увагу.